Слава Богу, Божого благословіння! Парафіяни Української православної церкви. Саме під цим корпусом суду буде вирішуватися тридцятого числа, вулиця Князів Острозьких, вісім, саме доля Української православної церкви. Кожен парафіянин нашої церкви Христової знає, що ми нічиї права не порушуємо, но не дамо, щоб порушували і наші конституційні права на віросповідання. Поруч метро Арсенальне, поруч Києво-Печерська лавра, де стоїть стояння вже третій рік. Поруч наші преподобні отці Печерські і наша постійна молитва. Ми є громадяни України і готові повністю захищати свої права. Тут буде здійснюватися в одинадцятій сорок молитва, саме тридцятого вересня. Кожен парафіянин Української православної церкви має сказати: ви порушуєте мої права. Збираємося тут на загальну молитву нашої церкви. Спаси Господи!